Привіт, малята! Мене звуть Мімі. Є у мене друг. Його звуть Том. Незабаром у Тома день народження. Я хочу зробити йому сюрприз, спекти тортик. Але я ще не вмію, бо маленька. Допоможіть мені, малята, будь ласка, спекти моєму другові тортик. Допоможете?
Для того, щоб нам зліпити тортик, нам потрібно пластилін трьох кольорів: жовтий, зелений, червоний, бусинки одного розміру, будь-якого кольору і пластмасова виделка. Вона може бути одноразовою або виделочка з вашої посудки, дівчатка. І так, почнемо. Для початку нам треба взяти червоний пластилін, добре його зімняти і зліпити велику кульку. Ось так. Ось таку кульку я зліпила. Тепер таку саму кульку ми будемо ліпити з зеленого і жовтого пластиліну. Ось ми з вами зліпили три кульки: червону, зелену і жовту. Тепер нам треба зробити коржики для нашого тортика. Ми беремо червону кульку, кладемо на долоньку і добре-добре притискаємо її. Ось так. Так само ми робимо коржики з зеленого та жовтого пластиліну. Добре-добре притискаємо. Ось ми зліпили з вами три різнокольорових коржика: червоний, зелений і жовтий. Тепер ми беремо червоний коржик і зелений. Зелений кладемо на червоний коржик і міцно притискаємо пальчиками. А тепер жовтий кладемо на зелений і теж притискаємо. Дивіться, який різнокольоровий тортик в нас вийшов. А для прикрашання у нас є бусинки. І ми їх прикрашаємо на жовтому коржику по краєчку. Ось так.
Можна навіть і всерединці поставити один. Дивіться, який гарний тортик вийшов в мене. Котику, дивись, який гарний тортик. Тримай виделочку. Приймай, скуштуй.
Дякую, Мімі, тобі за тортик. Дякую, малята, вам за тортик. Він дуже гарний і, мабуть, дуже смачний.